Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що було вчора? День розпочався з курсу вісімдесят п'ять, з рухами вниз на вісімдесят чотири, потім наверх вісімдесят сім, і після промови рижого діда різкий рух вниз на вісімдесят три, виявилось, дід не блефував і вів дуже болючі мита для більшості країн. Дивно, але нові американські мита для всіх, крім болот. Максимальні об'єми торгів були на вісімдесят сім. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Подивіться на пусту карту, люди в шоці, і ніхто не торгує, вчора зібрали все знизу до верху. Знизу шорт ліквідність на вісімдесят один. Зверху лонг ліквідність на вісімдесят дев'ять. Тижнева карта ліквідації. Тут також пусто. Як після погрому. Знизу шорт ліквідність на вісімдесят один. Зверху лонг ліквідність на вісімдесят дев'ять. На денному графіку курс в зоні максимальної активності, потенціал для зростання залишається, і в будь-який час біткоін вийде наверх в наступну зону вісімдесят сім вісімдесят вісім, але гадаю, після того як люди розберуться, як діяти в нових умовах, бо фондовий ринок також зараз в кризі, на жаль, в штучній, і крипту це не може не зачепити. Хочете, щоб я робив такі відео, з вас лайк та коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин. вісімдесят сім – зростання. вісімдесят п'ять – мій прогноз. вісімдесят три – норм. сімдесят дев'ять – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Розвернення триває, прогнозую закріплення вище вісімдесят чотири та рух в нову зону вісімдесят сім вісімдесят вісім.
Альтсезон дві тисячі двадцять п'ять. Altcoin Season Index шістнадцять, альти ловлять низи, найнижчі місця цього року, вчора був двадцять два, домінація біткоїна на альти триває. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити креш альтам, вони ще планують на них заробити, тому, гадаю, набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Головний прогноз дві тисячі двадцять п'ять. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!